Щоб подати мотиваційний лист, вам необхідно обрати відповідний вид документа. Тут ви побачите запитання, що визначено формою, затвердженою рішенням комісії щодо мотиваційного листа. Вам необхідно буде надати відповідь на кожне питання мотиваційного листа. Можливість відповіді обмежена, ви обмежені 3000 символів. Коли ви надасте відповіді на всі запитання, вам необхідно активувати функцію «Додати». Якщо ви надали відповідь на частину запитань, наприклад, а на іншу частину ви не маєте часу чи можливості продовжувати надавати відповіді, вам необхідно зберегти ці дані і пізніше ви маєте можливість повернутись до надання відповідей на інші запитання. Якщо ви надали відповіді на усі запитання, то вам слід активувати функцію «Додати», після чого відповідний документ буде додано до вашої заяви про участь у процедурі суддівської кар'єри. Стан документа також має бути визначено як «Додано». Якщо такий стан не визначено автоматизовано, то можете оновити сторінку і система оновить відповідні дані.